Це так смішно слухати. Думаю, що таке і вголос не треба казати, але ж вона каже: ми дитину в неї забрали. Живе з нами, їсть та спить, дитину щодня бачить, і це ми її у неї забрали. І це не казочки, а я ще й винна з сином. Коли син одружився вдруге, я була проти. Так, він у мене чоловік видний, при грошах, але навіщо брати від себе жінку, яка молодша від нього на 15 років? Ти собі жінку шукаєш чи дитину? Питаю я його. Що ви розумієтеся, мамо? Каже він, тепер порядну дівчину треба чи не з пеленок виховувати. Я розумію, що якраз обпечешся, то й на холодне дуєш. Справа в тому, що жив він з Наталею 5 років, поки не захворів. Знаєте, такий легкий дитячий вірус для дорослої людини виявився просто катастрофічним. Мій Дениско був лежачим, і лікарі не давали ніяких прогнозів на краще. Тоді Наталя зібрала речі і помахала рученькою. Я хочу родину, де чоловік вміє піклуватися про свою сім'ю, сказала вона. Денис видряпався. Я його з ложечки поїла, плечі розтирала, вчила ходити. Що я тоді пережила, не передати словами. Мій єдиний син, моя кровиночка, одужував фізично, але от душа... Тоді він і зрозумів, що хоче мати сина, того, хто ніколи не зрадить, кому він віддасть повністю своє серце. Тоді він і знайшов Лесю. Ще дівчина молода, з якимись дурними мріями і уявленнями про майбутнє, але ж у кого в молодості такого немає в голові? Головне ж, що вона молода і здатна мати дітей. Я бачила, що вона його любить, і моє серце раділо, бо жінка, яка любить мою дитину, мій друг. Коли на світ з'явився Михайлик, то я просто землі не чула під ногами, а про Дениса я вже й мовчу, він з рук сина не спускав. Ну, а Леся що? Молока нема, сидить щось соплі підтягує, виспатися не може. Тоді ми взяли все в свої руки. Її до зали, а самі біля Михайлика, мов ті бджілки, цілодобово біля дитини. Мій Денис що їсти дати, що пити, що погуляти, що підгузок поміняти, все вміє і з радістю те робить. Головне, що гроші дозволяли йому повністю віддати себе дитині. Леся теж пробувала щось нам пояснювати зі своїх інтернетів про виховання дитини, але я лиш сміялася. Я сина вдруге ходити навчила, то ти мені будеш про виховання Михайлика говорити. Денис так їй і сказав: ти ще мала, в самої молоко на губах не обсохло, аби вчити мене сина виховувати.
І я сама не раз бачила, піде Леся з дитиною гуляти, то маля в неї плаче на руках. Звичайно, що Денис це бачив і забирав у неї дитину. А що, дитина має плакати? Їсти не вміє приготувати таке, що син любить, бо вичитала, що таке дітям не можна. Немає терпіння, аби з ним бавитися. Їй, бачте, дратує, що дитина її не слухається. Сама не хотіла спати біля дитини, бо не могла виспатися, а тепер дивується, що син біля неї заснути не може. Уявляєте, син біля матері не може спати, то вже показник. В 3 роки вона дитину забрала до своєї матері з тим, що ми в неї дитину забираємо. Прокинулася в ній матір, сміх і годі. Але дитина сама в усьому поставила крапку, кликала тата безперестанно, що вона мусила вернутися. А тепер нам ще й ця концерти влаштовує. Бачте, чоловік грошей не заробляє, скільки їй треба, а з дитиною сидить. То як ти така мудра, то йди сама і працюй. Аж ні, їй хочеться нову сукню, то вже біжи і її подавай молодій красуні. Я вам кажу, мало того, що Денис мусить виховувати сам сина, то ще й цю виховуй. Матір мені знайшлася. Підпишись, підтримай українськомовний контент.